Треба зазначити, що в церкву дійсно чекають зміни. Ще дві зміни мінімум системи нас чекає. Перше – це під час останніх гонінь. Церква через те, що буде втрачений, да, зв'язок між громадами, тому що буде гоніння, вона втратить зв'язок е, і не буде такої вже організованої системи між громадами, конференціями, оце як в нас все організоване, але залишиться суть системи. Система буде нагадувати нам, чому ми поклоняємося Богу. І остання зміна системи, друга, яка нас чекає, це вже зміна системи на небесах, коли нам вже не потрібно буде нагадування про те, а чому ми маємо поклонятися Богу. Ми просто будемо природньо поклонятися Богу. Бог дав церкву і сказав, що, що її не здолає, не зможе побороти. Да, сили ада, брами, як врата ада не одолеють її, я так пам'ятаю цей текст. Бог створив систему, яка допомагає людині зрозуміти Бога, враховуючи грішну природу людини. Тобто людині потрібна якась система, тому що напряму Бог не може, да, е, напряму Бог не може відкритися повністю. В людини дуже е, обмежена, да, пропускна здатність мозку для сприйняття істини Божої. І ось Бог, враховуючи це, Він дає нам ту систему, яка допоможе нам зрозуміти, чому ми маємо Богу вклонятися. Але керують цією системою такі ж недосконалі люди. І відкривається Бог іншим людям також через таких ж недосконалих людей. Інколи це впливає на саму систему. Вона стає не такою ідеальною, якою її задумував Бог. Але Бог не дає альтернативи. Важливо, перебуваючи у Божій системі, діяти тільки згідно Божих принципів, як це робив Ісус Христос. Тому що, перебуваючи в цій системі, поважаючи ту систему, яка була, тому що Він запровадив цю систему, Він розумів людські фактори, які вплинули на цю систему, Він досі брав участь в обрядах цієї системи, в житті цієї системи, але він, да, він її намагався очистити. Будучи Богом, він мав на це повне право.